Слава Україні! В етері ранкові четвергові ігрові новини. Єдиний випуск з усього тижня, що не має музичної теми.
Мені шкода.
А мені ні.
У Bloober Team спитали, чому саме ремейк другої частини, а не першої вони вирішили розробляти. На що блюбери відповіли, що більшість їхньої команди виросла на другому Сайленті, і саме від другої частини вони безмежно фанатіли. Також поляки поділились подробицями розробки. От, наприклад, інтелекту супротивників було приділено багацько уваги. Задля того, щоб вони були реально моторошними та створювали постійне напруження для гравця. Не оминули місто, воно буде трохи осучаснене та перероблене. Обіцяли також файно переробити сюжет, щоб більше розкрити головних героїв. Несподівано для мене на просторах безмежного всемережжя заспавнився трейлер української піратської гри Corsairs Legacy. Гра матиме повну українську локалізацію, навіть озвучення.
Респект і уважуха.
Проте як тут без ложки й дьогтю, так гра матиме російську, і так озвучення теж.
Фу.
Це ж, напевне, тільки в Григоровича є спроможність просто взяти і відмовитись від сру спільноти, а у новому Шерлоку від Фрогверсів і текстової російської локалізації навіть не буде. Коротше, якщо будете розробляти якусь гру, беріть приклад.
Думаєте, ще залишилось? Ні, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Windows Central ширять інтернетами плітки, що Redfall від Arkane має вийти десь колись приблизно в травні.
Як карта ляже.
У Ніла Дракмана спитали, що там з Last of Us 3. Ніл Дракман полив води, і ще трошки полив води.
What is wrong with you?
Нічого б не сказав про Last of Us 3, про мультиплеєрний Last of Us аж ніц не розказав, проте показав картиночку. Отакий от артик.
Я прозрів.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, які відтепер можуть підтримувати мене прямо на Ютубі кніпочкою спонсорувати. Так, саме ви даруєте мені шалену мотивацію продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі.
Авжеж.